Всім привіт, дівчата! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні подивимося трошки польський Vogue, походимо по магазинам і, звичайно ж, поговоримо про косметику. В понеділок ми з вами були в Сефорі. Мені дуже сподобалась тональна основа, я показувала вам її відео, але там не було відтінків зовсім. І вони сказали, що ці відтінки розпродані, можливо, дивіться онлайн. Я подивилася в інших магазинах, в Дугласі, але, на жаль, нічого не було. А вчора ми були в торговому центрі, мабуть, якийсь торговий центр ще з дев'яностих, який знаходиться за межами міста, і там дуже велика Сефора була з дуже великим асортиментом. Навіть Наташа Денона в повному асортименті там була. І там був той відтіночок тональної основи, котрий мені потрібен. Ось так вона виглядає. Я вже робила розпаковочку також в Інстаграм, відтінок бі двадцять. Ось так виглядає сам продукт. Також в комплекті з цією тональною основою йде е, така щіточка кабукі, і я розумію, чому вона йде, бо без неї, мабуть, дуже важко буде нанести на цей тон. Тут, бачите, сироватка така, гелева текстура, дуже-дуже освіжаюча, дуже така зволожуюча, дуже приємна на дотик і мікрокрапельки суперконцентрованих тональних пігментів. Дуже погано наноситься, дуже. Я ще не тестила вдома, але вже тестила в магазині. Дуже погано розподіляється, але після того, як уже розподілилася, це щось просто неймовірне. Виглядає таким чином. До речі, вдома наноситься легше. Дивіться. Наче трошки жирненька якась емульсія, але після нанесення... Ой, дуже класна щіточка, бо дуже швидко розподіляє. Але після нанесення шкіра наче без тональної основи, її зовсім-зовсім не видно. І вона дуже-дуже зволожена, дуже-дуже приємна. І відчуття, знаєте, дуже надовго залишається такої зволоженості. Класна штука. Дуже мене зацікавила, я дуже рада, що змогла знайти. В неї є єдиний мінус, точніше два. Це доволі висока ціна і це всього лише двадцять мілілітрів об'єм. В мене була надія, що він дуже економний, але ні, мені знадобилося дві повноцінні помпи для того, щоб а, зробити а, покриття для лиця. Покриття виходить дуже-дуже таким непомітним, дуже легеньким, а, але тим не менш тон шкіри добре вирівнюється. А я думаю, що якісь почервоніння і прищики він не зможе замаскувати.
Треба додавати ще консилер для того, щоб замаскувати якісь темні кола під очима, але якщо ви хочете, щоб шкіра виглядала зволоженою і наче без макіяжу, то я думаю, що ця штука дуже добре підійде. Мені здається, що він не буде кататися, але подивимось, бо нічому <laughs> зовсім. Сироватка швидко впитується, а сам пігмент, його настільки мало, він настільки тонко розподілений, що я думаю, що ні на телефон не буде відбиватися, ні, ні кататися нічому. Подивимось, треба трошки походити з ним, треба трішки потестувати, можливо, на якихось виходах із дому, щоб це був так прям вихід на цілий день, щоб подивитись його в ділі. Але в мене є така класна пудра, також з відео з Sephora, і вона настільки класно тримає макіяж, що я думаю, що ніяких проблем не буде. До речі, можна не припудрювати, бо зовсім повністю впитався і шкіра на дотик просто зволожена, наче немає на ній ніякої тональної основи. До речі, в тій Сефорі зовсім не було людей, я могла а, спокійно все собі <laughs> подивитись, але трошки не було часу. І мені там дали цілих три подаруночки у Сефорі в центрі міста. Мені нічого не дали в подаруночок. Такі справи.
Також, дівчатка, ділюсь наводкою на сніданок, але це підходить в нашій сім'ї, коли мені треба приготувати сніданок тільки собі, бо ніхто більше таке не їсть. Це камамбер, він в паніровці. Я його в духовці, мабуть, хвилин двадцять розігріваю, щоб він був такий м'якенький і ріденький всередині, але не довше, бо він тоді лопається і витікає. І саме в цій фірмі класно те, що їх два, тобто на два сніданка вистачить. І є навіть папір пергаментний, на котрому його запікати, щоб потім не мити ще в духовці нічого. І отаке вареничко. Також було дві порції, тобто дуже-дуже зручно і дуже смачно. Кава і цей сирок, і мені більше нічого зранку не потрібно.
Victoria's Secret. Насправді я вже робила розпаковочку, але для Instagram. Якщо ви ще не підписані, я залишаю посилання, бо там більш таке спілкування в режимі онлайн і більш швидко я все вам показую. Наверх у Victoria's Secret завжди кладуть тіш'я, як у нас на BeautyPartner, бо я піддивилася це саме у Victoria's Secret. І це тіш'я завжди дуже-дуже приємно пахне. Ось такі покупочки у нас були. Була акція.
Вони вже
При купівлі трьох продуктів доволі приємна знижка, тобто тридцять п'ять злотих знижка на кожен із цих продуктів. Я взяла ось такий міст спрей. Справа в тому, що вдома в мене залишились, точніше, <laughs> вже не залишились, бо я їх продала, Аква Алегорія від Guerlain. І тому мені потрібно було щось таке легеньке, але не таке дороге, як Аква Алегорія. І ось мені сподобався найбільше отакий кокос, кокосове молочко і роза. Це дійсно заспокійливий такий аромат для мене. Він дуже-дуже ніжний, він не так довго тримається на тілі. Дуже приємний, дуже мені подобається. І, звісно, із цієї ж серії я вирішила взяти крем для миття тіла, тире масло ши. Щось дуже цікаве повинно бути. Я сподіваюся, мені це сподобається. Давайте понюхаємо його також. До речі, пахне е, менш інтенсивно, а навіть у тюбику менш інтенсивно пахне. Е, і більш такий ніжний, більш солодкий аромат. І також у мене тут скраб для тіла. Давайте подивимося, якої він консистенції. Так, і що нам робити? Ага, ось виходить. Так, я скраби ще не відкривала. Ой, він такий дуже-дуже абразивний. Прямо таки дуже, бо в мене залишилось на руці, і я тільки що вже його розмазала. Він дуже багато таких доволі гостреньких, скрабуючих частинок має в собі. Аромат у нього неприємний, він зовсім не відповідає цьому, він наче якийсь пропавший. Не знаю, я сподіваюся, що при контакті з водою він розкриється і почне пахнути краще. Але маємо те, що маємо. І що стосується самих піжамок, у Victoria's Secret доволі якісні піжамки. Мені подобається сама тканина, з якої вони зроблені, бо вона а, така, така досить щільна і тому а, носиться це все дуже-дуже добре. Зараз ми з вами в Zara Home. У них дуже цікаві аромати, дуже приємні. Я не знаю, це лімітована колекція чи ні, але в них не дуже гарні дизайни, мені не сподобалось. Також дуже багато посуду такого літнього, якщо комусь дуже хочеться літа, також мені якось нічого не зайшло. А оцей посуд мені подобається в гетелях, бо в цьому році Редісони і Новотелі всі майже поміняли
посуд саме на такий, і в журналах такий посуд, мабуть, це якась нова модна тенденція. Але мені цей посуд подобається де-інде, а вдома мені подобається мінімалізм, щоб це було просто біла тарілочка або сіра тарілочка, без якихось бортиків, без якихось малюночків. Для ванної кімнати класні набори. А я спочатку подумала, що вони такі будуть важкі, знаєте, наче з каменю зроблені. Але ні, це такий пластик і доволі дорогий. Не знаю, чому так дорого, якщо це звичайний пластик, імітація каменю. Безпрограшний <laughs> варіант Poetic Mind – це аромат, яким пах наш сімейний куточок, яким пахла наша квартира в Запоріжжі на протязі, мабуть, декількох років. Дуже класний аромат, і прямо таки <laughs> рука потягнулася його взяти, але ні, і так є ностальгія, і так дуже скучаємо за домом, тому я вибрала інший аромат, також непоганий.
Взяла я там лише оці аромапалички, а аромамасло, мені здається, це, мабуть, найбільший розмір, котрий там був. Така класна банка. А, і якщо пам'ятаєте, можливо, в розпаковці свічки і а, а, от цього аромату, а, у попередніх отак просто пальцем стиралася вся, а, весь напис стирався. Просто отак, проводячи рукою, напису більше не було. А зараз, мабуть, зрозуміла цю помилку, і тепер вони роблять якусь таку, знаєте, наче видавлений напис, і нічого з ним не стається. Але тепер, бачите, видно клей. <laughs> Все у них якось не слава Богу. Ладно. Так. Аромат приємний, але це не аромат нашого <laughs> дому, не аромат той, до якого я звикла. В цій квартирі у нас є камін. До Нового року якось його гарненько прикрасимо. А також є три полички, на котрих був декор, а він мені не дуже подобався, і ось я його прибрала. Щось будемо туди додавати.
Дивіться, яка краса приїхала на BeautyPartner. Це німецький бренд Below. У них догляд за тілом і волоссям і дуже-дуже приємні запахи, і такий дівчачий-дівчачий дизайн. Це прямо такі е, супер мої хотілки.
Я купляю на заправці, але в кожному торговому центрі є цілий магазин. І, до речі, є в магазині Empik, котрий я дуже-дуже люблю, також цілі стенди з журналами. А в Польщі всі стенди, всі магазини, все просто з цілою купою біографій, книжок, газет. І скрізь наш Володимир Зеленський, скрізь Буквально на кожному кроці його фото, фото його жінки, фото інших наших політиків. До речі, Арестовича немає <laughs> на якихось шпальтах, на обложках. Нічого такого. Цього разу Vogue у нас складався з двох журналів. Travel. Я, до речі, думала, що тут буде travel по всій Європі, але ні, тут тільки по польським містам. Та все ж цікаво було подивитись, якісь міста для себе відмітити. До речі, польська мова дуже-дуже легка, вона майже як українська, дуже багато слів співпадають з українською. Якщо ви всі ці двознаки вивчите і навчитесь нормально читати, то розуміти польську мову буде дуже легко. Говорити не дуже легко, бо все ж вимова трошки відрізняється, дуже багато двознаків, ще раз повторюсь. Але розуміти дуже просто. Я розумію, мабуть, дев'яносто відсотків вже того, що написано, і того, що кажуть на вулиці, але розмовляти ще дуже мені важкувато. Не знаю, можливо, ці півроку, котрі ми проведемо в Польщі, можливо, ми все ж поїздимо. Ми вже дуже багато бачили, ми любимо Катовіце, любимо Краков, але в Кракові ми жодного разу не були саме на новорічні свята. Ось цього року на новорічні свята, я думаю, що ми поїдемо в Краков. До речі, така модна посуда в Zara Home така продається, і ми цілий місяць проживали в різних готелях. І саме Редісони часто використовують так, такий посуд, Новотелі. Дуже-дуже багато такого посуду, хоча ось два роки назад, минулого року, такого посуду в цих готелях не було, тобто він тільки з'явився. І основна частина журналу для мене Vogue – це більш про насмотреність, як буде українською мовою надивленість, про м, якесь надихання. Тут, до речі, дуже популярний Тоус, він є майже в кожному торговому центрі. Нова для мене косметика, я з нею не знайома, але доглядової косметики у мене наразі вдосталь. Я взяла собі Бабор, минулої неділі вам показувала, закінчую Dior і буду використовувати його. Віші випустили новинку, дивіться, з вітаміном бе три, з ніацинамідом, з гліколівою кислотою, і він повинен видаляти пігментні п'ятна. Це дуже вчасно зараз, ось осінню, коли вже сонця немає, для того, щоб вилікувати всі наслідки перебування на сонці. Трошки не мій, трошки такий, ну, не те, щоб задушливий, але трошки Too much для мене. До речі, в Варшаві дуже багато спорткарів. Раніше я бачила а, таку кількість спорткарів, як у Варшаві, тільки десь на півдні Франції, десь там в Каннах, Ніцца, Монако. Але тут влітку просто якась безмежна кількість усього, що хочеш, те, що я раніше навіть на картинках не бачила. Реклама Rituals. Якщо хочете, щоб ми завітали в цей магазин, також дайте мені знати, бо я знайшла, де він знаходиться, і можемо сходити разом. Доволі великий пробничок. Будемо використовувати. Нюкс я люблю. В цілому в журналі дуже багато косметики, про яку я навіть не чула, тому мені дійсно дуже хочеться познайомитись ближче. Реклама Суперфарм. Ми також з вами завітаємо і, мабуть, в наступний понеділок буде відео про Суперфарм, бо там дійсно дуже багато усіляких класних штук. І я планую в Суперфарм обновити трошки догляд за волоссям. На цьому все. Напишіть, будь ласка, чи хочете ви огляди якихось журналів в подальшому відео. Якщо так, то я буду робити, якщо ні, то не буду робити. Девчонки, продолжаем сокращать мою косметичку, оставлять только самое необходимое, самое нужное. И сегодня у нас на очереди тональные основы и консилеры. Как видите, по сравнению с тем, что у меня было здесь раньше, это просто небо и земля. У меня осталось три консилера, которые все у меня остаются. У меня остается Dior, потому что я понимаю, что рано или поздно закончится мой Guerlain. Dior темный, Dior в оттенке ноль один, он гораздо темнее, чем а, тот же тон в оттенке ноль один. Вот этот вот сейчас мне подходит. Dior будет подходить приблизительно через несколько недель, когда уже моя кожа еще сильнее загорит, и вот этот вот будет слишком-слишком светлым а, от Guerlain. Дальше, что остается из тональных основ? Точно остается Estee Lauder Futurist, он сейчас является моим любимым тональным кремом. Дальше остается еще, здесь эс пи эф сорок пять, что мне очень нравится. Остается Dream Skin от Dior, он более плотненький, менее симпатично смотрится, но здесь эс пи эф пятьдесят, и в ряде случаев это очень-очень выручает. И здесь осталось совсем-совсем, ой, совсем-совсем чуть-чуть Aqua Nude от Guerlain. Не знаю, сохранять его или избавляться, но здесь вот буквально совсем немножечко. От чего я точно избавляюсь, это Shiseido Vaso, здесь эс пи эф тридцать. Это маловато для меня сейчас, эс пи эф тридцать у меня все равно появляются маленькие пигментные пятнышки, поэтому это дневной, э, увлажнитель с, э, корректирующим цветом Он вообще беленький сам по себе, но а, при нанесении на кожу он меняет цвет и подстраивается чуть-чуть, корректирует тон кожи. Видите, на мне он сразу окисляется а, чуть в розовинку, но не на всех он так делает. И плюс ко всему, хоть он и окисляется в розовинку, все равно на лице он не выглядит ужасно. Вот, классная штука, в прошлом году пользовалась, в этом году решила не пользоваться, потому что все-таки для меня тридцатка маловато. И избавляюсь от вот этого вот тонального крема от Dior. Он для меня сейчас слишком плотный по э, текстуре, по ощущению на лице, и плюс он без эс пи эф. У него нет эс пи эф в составе, что для меня огромный-огромный минус на данный момент. Неплохой тональный крем, но избавляюсь. А вот эти вот три красавчика, они все у меня начатые. Все вот эти вот э, консилеры в ручке, <laughs> я их все использовала. А, это мой любимый консилер был на определенный момент, но сейчас этот консилер не справляется с моими темными кругами под глазами, и поэтому он у меня остается в косметических запасах. Как видите, три вида консилеров, ну, в общей <laughs> сложности пять ручек и три тональных крема. Это все, что у меня остается. Приготовила уже коробочки, потому что уйдут сейчас эти штучки у меня в Инстаграм. Вот так вот. Я хочу дати вам відгук на цю систему вивчення англійських слів, бо це дуже-дуже класна, дуже ефективна система. Мені самій цікаво і дитині цікаво, що найголовніше для мене. Я купила наразі чотири рівні: А один, А два, Б один він складається з двох коробок і Б два також з двох коробок. Кожна коробка містить п'ятсот карток, тридцять тем, можна в ігровій формі вивчати слова. І отакі карточки зі словами, реченнями, як використовувати слово, і перекладом цих слів. Дуже зручно вивчати, але трошки тут перепоночки неправильно розподілені. Тобто ви отут от всі слова знаходяться, ці коробочки пусті, ці відділення пусті, а ви те, що вивчили сюди, повторили, повторили, перекладаєте, і те, що ми вивчили, тепер у нас знаходиться отут, а те, що ми повторюємо, ще отут. Тобто з цього боку не дуже зручно, бо якби вони були мобільні, <laughs> ці перетинки, то було б краще, а вони, бачите, закріплені. А також тут є ось така скринька, рюкзачок магнітний, для того, щоб брати якісь карточки з собою для вивчення. Цікаво, поки що цікаво. А також є різні ігри, шість ігор.
для кращого запам'ятовування. І є отакий чек-лист для того, щоб ви могли зробити ревізію, що запам'ятала дитина, чи що ви запам'ятали, а що не запам'ятали. Бо, можливо, якась карточка кудись не туди переміститься з часом. Буду вам давати періодично відгуки. Поки ця система для нас нова, поки що дитина займається з великим задоволенням. Зразу відповім, замовляла з розетки в Україні, привезла нам мама, бо вона приїжджала в гості до нас до Польщі, але можна замовити в будь-якому іншому місці. Нормальна вартість одного набору триста п'ятдесят гривень, бо я коли замовляла, бачила, що є і по шістсот, і по вісімсот. Майте на увазі, що можна знайти за триста п'ятдесят. І тоді вже книжечку залишу на наступний тиждень, бо вона також заслуговує уваги, але тут треба на ній зупинитись більш детально для того, щоб дати відгук на все, що в ній зберігається. На цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. Якщо це так, звичайно, ставте лайки і побачимося з вами в наступних відео.